Громадська організація «Загартовані серця», заснована в березні дві тисячі двадцять другого року, продовжує допомагати Збройним силам України. Це айтівці, котрі займаються волонтерством. Нині працюють над ініціативою «Загартована сотня». Відправляють на передову евакуаційні автомобілі.
Прийшли до того, що, напевно, ми будемо робити автомобілі, адже автомобілі наразі а, допомагають нашим військовим виконувати завдання, з іншої сторони несуть собі гуманітарну складову, тому що вони а, можуть допомогти вивезти поранених, вони можуть допомогти вивезти цивільне населення з-під обстрілів, також допомогти доставити харчі, медикаменти і так далі.
«Загартована сотня» – так назвали айтівці свою ініціативу, адже до кінця року планують передати на передову сто автомобілів.
В межах проекту на сьогоднішній день а, вже понад як п'ятдесяти підрозділам було передано понад сімдесят автомобілів. Ми дуже активно крокуємо вже до цифри вісімдесят. Амбітна мета у нас була до кінця року зробити сто автомобілів. Ну, можливо, до кінця року саме сотню ми не зробимо, але і, власне кажучи, сама сотня не є а, якби кінцевою метою. Так, ми сподіваємося, що далі ми підемо більше, але от такий як проміжний етап.
Важлива не лише кількість авто, а і якість, наголошує Сергій Варварський, адже від стану автомобіля залежить життя.
Вже, думаю, всі українці про це чудово знають, що а, авто пікап за мінімальні гроші закінчився в перші буквально кілька місяців після повномасштабного вторгнення. Ми закуповуємо автомобілі абсолютно офіційно в Британії та Німеччині. Це великі країни, да, де ще, в принципі, можна знайти за адекватні гроші автомобілі такого класу, да, як пікапи, як позашляховики або там повнопривідні буси, до прикладу.
Первинно підбирають авто, спираючись на технічні завдання, які отримують із військових частин.
А далі, власне кажучи, на основі листа запиту відбувається закупівля партії автомобілів. Вони автовозом доходять до кордону з Україною, власне кажучи, ну, здебільшого на польській стороні. А там вивантажуються. Ми співпрацюємо з, з декількома жінками-волонтерами та багатодітними батьками, котрі можуть офіційно перетинати кордон, тобто все згідно букви закону і згідно листів запитів військових частин, власне кажучи, вони перетинають кордон і лишають їх зазвичай там десять-двадцять кілометрів від кордону на обумовлених точках.
Відтак є дві команди, які переганяють автомобілі від кордону до Вінниці, де й заснувались «Загартовані серця».
І якщо машини перетинають, наприклад, кордон там в четвер чи п'ятницю, то ми в суботу зазвичай зраночку стрибаємо в машини А, кількість водіїв збираємо, підбираємо в обумовленій точці, робимо якийсь первинний огляд, ну, чи все, чи все окей, і переганяємо їх в, власним коштом до Вінниці, де вони стають на партнерське С Т О.
Далі авто проходять уже не поверховий, а ретельний огляд.
Оглядається повністю коробка передач, кардани, рама, там, ходова частина. А робляться обов'язково тестові заїзди, все робиться для того, щоб бути впевненим, що автомобіль пройшов повний огляд і виправлені будь-які дефекти, що стосуються його функціоналу.
Крім того, машини фарбують у потрібний колір, що відповідає конкретним запитам від військових.
Або в зелений, або в чорний колір, в залежності від специфіки задач, матовий, щоб не блікував. Адже слід зазначити, що машини приходили дуже різного кольору.
На ремонт авто йде зазвичай від двох тижнів до місяця, каже Сергій Варварський. Після доукомплектування авто потрапляють до військових частин.
Докомплектовуються, як ми жартуємо, набором юного пікаповода, хоча це може бути і бусовод, там, і, і джиповод, а туди докладається домкрат, трос, там, вогнегасник, набір по виправленню проколок в шинах там, і так далі, і тому подібне. Це просто ті речі, котрі можуть допомогти в критичній ситуації, знаходячись безпосередньо на лінії зіткнення, і, власне кажучи, знову ж таки, зменшити час, необхідний на якийсь оперативний ремонт, там, витягти з багнюки або там ліквідувати прокол шин і, знову ж таки, продовжувати пересуватися, адже від цього також залежить життя.
Із початку повномасштабного вторгнення багато айтівців опинилося й на Закарпатті. І звідси теж вони долучаються до чистих сердець. Передусім донатами.
На Закарпатті є ай ті-кластер, так, котрий був створений понад одинадцятью компаніями, різними крупними такими. Багато хто з наших співробітників направді базується у вашому регіоні. Плюс слід зазначити, що ми передавали одній з військових частин з Закарпаття, передавали пікап, і плюс, окрім загартованої сотні, надавали там іншу допомогу, там і медикаментами, і скобами до бліндажів, адже загартовані серця в межах загартованої сотні – це в першу чергу про автомобілі, але якщо говорити про Г О загалом, так, то це про допомогу нашим захисникам більш широким спектром.
Айтівці продовжують збори, зокрема й на авто. Закликають і бізнес, і громадян долучатися до ініціативи та продовжувати робити важливу справу для нашої перемоги.